Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відео Руслану інженеру, нашому великому помічникові, який зараз робить принципово інший знімач для траків гусянки. І Руслан каже, покажи на відео, як працює оригінальний знімач. Я чесно кажу, що не знаю, що тут показувати. Ну, скрутили гайку, вибили клин, поставили палець, встановили знімач і чавимо тріскіткою там, ну, або воротком. Все от заразом ділюся досвідом. Ну, по-перше, в оцей шток, ну це я ж кажу, ти робиш взагалі іншу конструкцію, у тебе будуть два болти, так? А отут, де у нас один залишається, то варто все ж таки туди запресовувати кульку. Добре себе показує рішення з ланцюгом ось. Ну і все, от воно починає відходити, ось так сидять вони нормально. Оце так вони вже, коли втомилися, відвалюються. А оце ось я зараз, ну, відпустив і... Ну і все, і далі будемо чавити. От сюди б'ємо кувалдами. Ну, кувалдою от сюди б'ємо, бо, ну, воно прикипає там на іржі, на всяких таких штуках-дрюках. Лупашимо кувалдою і чавимо. Чавимо і лупашимо кувалдою. Ну, що тут показувати? Все, таким макаром чавимо, і воно виходить повністю і випадає. Це на клинах старого зразка. Зараз я зніму інше відео на пробках. Це більш сучасний варіант замків. Отакі вони вже навіть не виготовляються в Україні. Виготовляються на пробках. Там, ну, по суті, все аналогічно. Зараз буде інше відео. Ну, я не знаю, що тут ще показувати. В принципі, з урахуванням того, що, ну, у тебе були, ну, і є так, пара траків і пара замків, то я не думаю, що ти щось нове тут побачив. Отак воно на машині висить там сантиметрів там 5-10 над землею, і отак з ним ми працюємо. Ну, а другу пара під машиною. Там під машину залазиш і з того боку там менше місця, там не так позамахуєшся кувалдою. Ну, але все те саме. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.